Вільно розмовляти англійською кропивницьких шестикласників вчили викладачі Міжнародного освітньо-методичного центру «Пірсон». Демонстраційний урок на базі тридцять четвертої школи провела старший методист цього центру Олена Міходуй. Під час уроку використовували комунікативний підхід у викладанні, а також різні вправи для розвитку навичок говоріння, що пропонуються сучасними аутентичними підручниками. На заняття прийшли вчителі англійської мови з міських шкіл, аби потім використати розробки на власних уроках.
Всі знаємо, що в одинадцятому класі учні складають ЗНО. Це український іспит, який на сто відсотків складається з автентики, тобто це сто відсотків британські матеріали. І е, правильно підходити до навчання англійської мови з шостого, з п'ятого класу – це дуже важливо. І мені дуже приємно, що е, вчителі е, розуміють це, вони користуються автентичними ресурсами. І це найсучасніша англійська мова, найсучасніші методи. Саме цим ми сьогодні будемо займатися на уроці.
Автентичні підручники, такі як пропонують, наприклад, Пірсон і інші міжнародні видавництва, вони сприяють саме підвищення комунікативної компетентності учнів, їх розвивають критичне мислення та підвищують мотивацію, оскільки вони цікаві, різнопланові і включають в себе різноманітні форми та прийоми роботи.